Великі складнощі. Розглянемо схему майданчика естафети «Великі складнощі». Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Фітбол – чотири штуки. Маркер – дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед початком діляться на пари і вишиковуються на старті. Перша пара отримує два фітболи. За командою судді учасники стартують та починають рух паралельно вздовж лінії руху, передаючи м'яч один одному. Один учасник відбиває його від підлоги партнеру, а інший одночасно перекидає свій м'яч верхом. Так вони рухаються до точки розвороту, потім повертаються до старту, де передають м'ячі наступній парі, і все повторюється. Якщо учасник втрачає фітбол і він викочується за межі змагального поля, не на поле руху команди суперниці, учасник може наздогнати фітбол та повернутися до руху з точки, в якій він втратив фітбол. Якщо фітбол викотився на поле команди суперниці, то якщо учасник може досягнути свого фітболу, не покидаючи своєї половини ігрового поля хоча б однією стопою, і це не перешкоджає команді суперниці, то він повертає фітбол і продовжує рух з точки, в якій він його втратив. Якщо учасник не може досягнути свого фітболу, не покидаючи свого поля, або таким чином заважає учаснику команди суперниці проходити маршрут естафети, то команді зараховується поразка. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.